Вітаю вас на уроці інтерфейс програми. В даному уроку ми починаємо курс е, таких уроків по програмному забезпеченню, а саме графічному редактору CorelXARA, що є праматір'ю сучасного такого хорошого графічного редактора для векторної графіки CorelDRAW. То дан, дане програмне забезпечення досить е, мало місця займає, досить хороші речі дозволяє навчити студентів чи учнів і гарно ознайомитися з елементами векторної графіки. Отже, перед нами вікно програми CorelXARA. Інтерфейсом програми називається її вигляд. В нашому випадку розглянемо саме, які, з яких панелей рядочків складається дане вікно. Саме верхній рядочок називається заголовок програми. Як ви бачите, в ньому пише назву програми і назву малюнка Untitled один. Без заголовку один. Якщо створимо наступний малюнок в даній сесії, вже буде Untitled два називатись. Закінчується рядочок трьома системними кнопочками: згорнути на весь екран чи закрити повністю. Другий рядочок – рядок меню, меню програми. Окремо з командами даного рядка ми познайомимося на наступних уроках. Закінчується він також трьома системними кнопками, але які відповідають вже за сам малюночок. Згорнути, розгорнути і закрити. Наступні панелі ми не будемо називати їх панелями інструментів, оскільки в графічних редакторах панелью інструментів називається лише та панель, на якій знаходяться інструменти, з допомогою яких ми будемо малювати. От саме ця панель зліва в нас і називається панелью інструментів. Інші панелі або отримують свої назви, от як в першому, в нашому випадку перша панель називається або стандартна, або панель керування. Стандартна, тому що знаходяться на ній стандартні кнопки для роботи з файлами. Створити, відкрити, зберегти і так далі. Отже, панель керування чи стандартна. Перша кнопочка New Drawing, новий малюночок. New Animation. CorelXARA дозволяє створювати анімацію в GIF форматі, і пізніше ми можемо її зберігати чи використовувати десь, тобто заставити наші малюночки рухатись. Але про це окрема лекція. Open File дозволяє відкрити нам інші файлички, які ми вже десь там підготували. То, як ви бачите, вже якісь є. Зберегти. Кнопочка стане активна, якщо ми хоч щось намалюємо на нашій, на нашому малюночку, як ви бачите, стала активна. Зразу ж стала активна кнопка Delete, видалити виділений об'єкт. То зараз моя лінія, яку я намалював, виділена, і з неї я можу її видалити. Кнопочки Undo і Redo дозволяють вернути наші дії назад, як ви бачите, повертає наше видалення, чи повторити ту дію, яку ми повернули.
Масштаб дозволяє нам вибрати відповідно масштаб нашого малюночка максимальний, ну, дивлячись, як нам потрібно. Я би радив користуватися останніми видами масштабу. Page – максимальна сторіночка в розмірі. Drawing. Якщо ми щось намалюємо, максимально збільшить саме виділений малюночок, але в цілому, тобто якщо декілька об'єктів, також. І Selected виділений лише виділений наш об'єктик. І Previous повернути до попереднього перегляду. Відповідні кнопочки Previous Zoom, попередній перегляд, і Zoom to Drawing. Збільшити малюночок. Вертаємо ми на Page. Далі. Наступний списочок дозволяє нам вибрати товщину лінії. Ну, в нашому варіанті, наприклад, візьмемо дванадцять пунктів. Як бачите, товщина лінії збільшилась. Ну, варіантів нуль п'ять вже не хоче. Два пунктики чи один. Бігуночок Set View Quality, якісний перегляд. Ну, в принципі, CorelXARA була створена приблизно в дев'яностих роках, дев'яносто п'ятий, навіть не дев'яностих пізніше, для слабеньких комп'ютерів. І тому, якщо у нас досить потужні малюночки, щоб їх повільно не перемальовувало, можна було зменшити якість малюночка тимчасово для редагування. В нашому випадку, оскільки комп'ютер на сьогоднішній день досить потужні, достатньо максимальну якість залишити. Магнітик. Коли нам може пригодитися магнітик? Якщо ми хочемо якихось два об'єкти якось приєднати один до другого. Бачите, вмикаю наш магнітик, вибираю мій прямокутничок і пробую його дотулити. От момент, як ви бачите, появився магнітик біля курсора, це означає, що саме притулилися два об'єктики. Ну, змінювати місце положення наших об'єктів можна і стрілочками на клавіатурі. Також про це поговоримо пізніше. Наступна панелечка, як ви бачите, це окрема панель, називається панель галерей. Є е, галерея кольорів, але також кольори внизу, є галерея шарів. Е, Bitmap Gallery – це галерея фонів. Ми можемо вибрати якийсь малюночок замість фону. Але, знову ж, про ті всі варіанти, які ми потихеньку окремо поговоримо. Ну, можу хіба що Line Gallery вам показати зараз. Наприклад, в Line Gallery досить добре є можливість вибрати ширину лінії, але для цього у нас є віконечко на панелі керування. Е, пунктирність лінії.
Ось моя лінія вже стала пунктирною, відповідно під той формат, який я вибираю подвійним кліком. Чи надати їй стрілочки, ну, початок і кінець моєї лінії. Ну, для прикладу, я хочу, щоб тут була така стрілочка, а початок лінії, ну, ось такий. Ну, як ви бачите, є можливість окремо це задати. Інші галереї розглянемо по ходу в наших уроках наступних. Наступна панель називається панель анімації. Вона у нас буде активна, якщо ми створимо не малюночок, а анімацію. Про анімацію буде у нас окремий урок. Далі панель третя називається панель властивостей. Вона залежить від вибраного інструмента. А саме, якщо ви помітили, коли я перемикаюсь на різні інструменти, в мене властивості того чи іншого інструменту відображаються на панелі властивостей, тобто я зможу змінювати параметри того чи іншого інструменту. Ну, ми вже говорили, зліва в нас панель інструментів, окремо з ними буде окремий урок. Саме робоче тло, як ви бачите, в нас є сірий фон, тобто я можу окремі елементи малюнка перенести на сірий фон і роздрукувати, роздрукувати лише те, що зображено на білому фоні. Полоси прокручування. Внизу у нас панель кольорів. Тут нам потрібно знати, що колір можна, фон, без проблем вибрати лівою кнопочкою миші – це колір фону, правою кнопочкою миші – це колір лінії. Ну, для прикладу зроблю товстішу лінію, щоб саме переконалися, що наша лінія є синенька. Також не забувайте, що на даній панелі є не лише стандартні кольори. Можна її прокрутити, як ви бачите, бігуночок окремий є. І також є прозорий колір. Лівою кнопочкою вибору, значить, колір фону стане в мене прозорим. Щоб переконатися, наприклад, ось тут перетягну, щоб бачимо, що саме фон став прозорим. Можна вибрати інші відтіночки, які вже нам подобаються. Також є кнопочка. Як ви бачите, під різні фони, знову ж, як нам потрібно. Є стандартні, є колір лінії, колір заливки. Створити новий колір, назвати його, змістити до якогось певного стандарту, і навіть у нас в форматі H V S є кольорна модель чи R G B. Ми можемо собі вибирати, з якій моделі ми будемо переглядати. Про це також окремо поговоримо пізніше.
І останній у нас рядочок називається рядок стану. Він нам буде підказувати, саме куди ми навели курсор мишки, і чи саме, що ми виділили. Наприклад, ми виділили один прямокутничок, тоді пише один rectangle, виділяю лінію, одна лінія. Ніде нічого не виділено, nothing selected. Ну що ж, ми з вами розглянули основний інтерфейс програми. Запам'ятайте назви кнопочок, основні команди. І до наступного уроку. Чекаю вас.